Друзі, доброго дня! Компанія Автопарк на зв'язку. Маємо нове надходження. Ось такий от Nissan Pathfinder. Це є 2017 рік випуску. Автомобіль з Канади. З пробігом 93 тисячі кілометрів. Семимісний, повноцінний третій ряд. Монітори, два люка, 3,5, повний привід. Звісно, на автоматі. Чудовий автомобіль, просторий, комфортний, обслужений до дрібниць. Хто шукає таке авто? Місто Львів, Кільцева, 60. Можливий обмін, кредит та доставка по всій Україні.